Вітаю вас, шановні телеглядачі, на хвилях нашої передачі «З народних джерел». Тема сьогоднішньої передачі – «Хліб наш насушний». Ще задовго до підготовки цієї теми учням загальноосвітньої школи номер 4 було дано завдання пошуково-творчого характеру. Вони записували зразки усної народної творчості, зокрема пісні, легенди, перекази, збирали прислів'я, приказки, писали реферати, малювали малюнки. А ще вони влаштовували книжкові виставки, обговорювали літературу, написану про хліб. Тож сьогодні я з великим задоволенням запрошую до розмови наших дев'ятикласників.
Хліб – це не просто їжа, а особливий символ українського народу. Недаремно багато складено прислів'їв про хліб. Ось деякі з них. Хліб усьому голова, грушка-минушка, а хліб кожен день. Хліб сіль їж, а правду ріж.
В Україні хліб і сіль на вишитому рушнику – це найважливіша ознака українського народу.
Це не тільки хліб – символ гостинності, святості українського народу, а значно більше. Давайте заглянемо у словник тлумачний української мови, що ж означає це слово. Ось дивіться, хліб – це харчовий продукт, що випікається з борошна. Це головний життєво необхідний продукт. Кажуть, хліб наш насушний – найважливіше для існування когось або чогось виріб із борошна певної форми. Зустрічати хлібом і сіллю – це значить за давнім українським звичаєм підносити паляницю та сіль на знак поваги до того, кого зустрічають під час урочистих церемоній або на весіллі при зустрічі молодих. Дякую вам за хліб і сіль, кажуть. Це традиційна подяка за гостинність. Водити хліб і сіль з кимось – це дружити, підтримувати знайомство. Зерно – це теж хліб. Зернові культури – жито, пшениця, які ще ростуть у полі. І необмолочені зернові культури, урожай з таких культур. Бачите, що означає слово хліб? А ще кажуть, легкий хліб – це значить нетрудові доходи. Мати шматок хліба – це значить бути влаштованим, добувати засоби до існування.
Хліб, також випечені паляниці, хлібини, харчі, їжа, найнеобхідніший для життєдіяльності функціонування чогось. Це основа нашого життя. І не випадково слово «жито» і «життя» має спільний корінь. Випікання хліба – то ціле дійство. Кажуть у народі, що в дворі господар чоловік, а в хаті господиня. Чоловік один куток тримає, а господиня три. І які це кутки, ми зараз почуємо.
Перший на покуті стіл, другий піч, а в третьому глухому кутку стояла пікна діжка. У пікній діжці місили хліб, у печі випікали, а на столі стояв хліб, прикрашений рушниками, на якому були духмяні буханці. У народі кажуть, що без стола, печі і діжки не буде тепла і їжі.
Знаєте, на поличках моєї пам'яті ще й досі зберігається цікава гра-загадка. Колись старші дітки з маленькими гралися таким чином. Вони приходили до молодших і казали: ось відгадайте загадку. Що, чим багата хата? Чим багата хата? А у відповідь мало звучати: хлібом і родиною. Звідки сходить сонце? З пікної діжі. А до найменшого звертаючись, сказали: а от ти мені скажи, у беззубого діда залишилася шкоринка до обіда. Як же йому беззубому її з'їсти? Думали, думали, навіть старші не знали, як відповісти. І тоді такий розумний, який задавав цю загадку, казав: аби хліб, а зуби знайдуться. Отак смішно було. Я дійсно хочу вам сказати, що без зубів лихо, а без хліба ще гірше. Чомусь зараз згадалося, як у моєї бабусі і дідуся 6 донечок і 4 синочки вмерли у голодні роки. Старого хліба не було, а нового не дочекались. Тому так важливо, щоб хліб, як сонце, сяяв на столі щоденно для людини. Колись батьки привчали з-під стіл ходячого віку діточок шанувати хліб. Коли хлібчик падав, його піднімали і цілували. Різали хліб обов'язково в руках, вліву брали хлібину, праву ніж і обов'язково до себе, бо хліб святий.
З маминим молочком дитятко куштувало хліб. Була така смоктушка, брали у чисту полотняну пілочку, як казали колись, м'якушечку хліба замотували, і то була для дитиночки така їжа.
Коровай на весіллі називали даром Божим, його прикрашали калиною і барвінком. Це уособлювало побажання достатку, продовження роду і щасливого подружнього життя.
З хлібом ідуть на родини, на обід поминальний. Колись із хлібом на вишитому рушнику ходили оглядати поля, сіяти, жати. У день повернення птахів із теплих країв випікали 40 жайворонків, давали їх дітям, а ті підкидали їх угору, закликаючи весну.
А знаєте, як цікаво колись вшановували оселю. До оселі приходили з зерном, миску ставили на стіл, але перед тим обсипали господарів, примовляючи: «Сієм на вас жито, щоб у щасті жити, щоб ви щастя мали і добро наживали». А коли благословляли сина чи донечку з хлібом, то обов'язково брали цей хліб на вишитий рушник, урочисто підходили до сина чи донечки, кажучи: «Благословляю тебе цим хлібом святим, щоб ти звіра не боялась, грому не лякалась, щоб минали тебе всі напасті, а жила ти завжди в здоров'ї, радості і щасті». Чи не поезія народна? Звісно, що так.
Я теж недавно чула, а як відбувалося колись вшанування з хлібом оселі. Господарі обсипали зерном на заможнє життя з такими примовками: «Даруємо вам миску жита, щоб до кінця віку було добре жити».
Наші далекі предки вважали хліб Божим даром. Але пекли вони хліб зовсім не так, як зараз. Пекли хліб на заквасках. У далеких глухих селах ще й досі зберігаються рецепти таких заквасок. Закваски виготовлялися із житнього борошна або вівсяного, пшеничного чи ячмінного. Такі закваски давали організму надзвичайно велику користь. Вони його збагачували і вітамінами групи Б, пектиновими речовинами, біостимуляторами, різними мікроелементами. Але, на превеликий жаль, уже декілька років підряд хліб печуть не так, як колись. Печуть, використовуючи для випікання термофільні дріжджі. Знаєте, жахлива антиприродна методика, технологія їх приготування. От уявіть собі, мелісу розводять у воді, Додають хлорне вапно і підкислюють це все сірчаною кислотою. Вчені всього світу забили на сполох. Деяким ученим вдалося відшукати документи часів гітлерівської Німеччини. В тих документах було сказано, що термофільні дріжджі виготовлялися на людських кістках. І далі, знаєте що? Там було сказано так: якщо Росія не загине у війні, то вона загине від дріжджів. І таким чином було розкрито антиприродну і антинародну технологію виготовлення таких термофільних дріжджів. Їхня дія жахлива. Щоб не пропустити дечого, я зачитаю, бо виписала із нашої газети «Трудівник Полісся» окремі цікаві факти. Так от, дріжджі розмножуються в організмі в геометричній прогресії і дозволяють патогенній мікрофлорі активно жити і розмножуватись, пригноблюючи нормальну мікрофлору. Причому грубим чином порушується діяльність всіх органів травлення – шлунку, підшлункової залози, жовчного міхура, печінки, кишечника. І якщо в їжу використовувати дріжджі, приготовляти їжу на основі продуктів, де є термофільні дріжджі, то це сприяє утворенню згустків піску, а потім і каменів у крові. Каменів у жовчному міхурі, в печінці, підшлунковій залозі, і пухлини навіть утворюються, а в кишечнику наростають процеси гниття, розвивається патогенна мікрофлора, травмується щіткова облямівка, сповільнюється евакуація токсичних мас з організму, утворюються газові кишені, де застоюються калові камені. Поступово, уявіть собі, вони вростають в слизові і підслизові шарі кишечника. Секрет органів травлення втрачає свою захисну функцію і знижує травну. Недостатньо засвоюються і синтезуються вітаміни, мікроелементи і найважливіший із них кальцій. Факти свідчать, про це можна прочитати у нашій пресі. Норма, одиниця, яка повинна бути в дитячому навіть організмі кальцію, 9-12. На даний час вона навіть не сягає і трьох одиниць. І тому Патогенні мікроорганізми проникають через стінку кишечника, потрапляючи у потік крові. Виникає ще одне захворювання – ацидоз, порушення кислотно-лужного балансу. Наростає втома, дратівливість, а ми й не знаємо від чого. З'являється швидке фізичне і розумове стомлення, нудота, гіркота, далі чорні кола під очима, наліт на язику, в м'язах біль від надлишку кислоти, втрата їх еластичності. Організм то бореться з ацидозом, але за рахунок самого себе. Вимиваються з організму всі необхідні мікроелементи, в тому числі кальцій, калій і багато-багато інших, магній тощо. А якщо ці лужні мінеральні елементи вилучити з кісток скелета, то це призводить неминуче до хворобливої крихкості кісток і остеопорозу у будь-якому віці. Все це веде до наростання застійних явищ в нижніх кінцівках, в малому тазу, в голові і в результаті приводить до варикозного розширення вен, утворення тромбів, трофічних виразок, подальшого зниження імунітету. То виходить, щоб уберегти здоров'я нації, ми повинні все-таки перейти на отой колишній спосіб приготування і випікання хліба. Знаєте, шановні добродії, я вже більше року печу такий хліб. Хліб на заквасці. Ось вона перед вами. Спочатку я її виготовляла із житнього борошна, додаючи сироватку. Треба було стояти цьому всьому 2 доби. Потім треба підживлювати. Розказую як. Через 3-5 днів закваску підживлюють. Чайну ложку цукру, 4 столові ложки води і 4 столові ложки муки. Стоїть така закваска в теплому місці 2 години. Потім беру 1,5 літра теплої води, додаю 3 чайні ложки солі, столову ложку цукру, 7-8 стаканів муки. Ретельно розмішую, і розчина, ну, я б сказала, опара, стоїть 7-8 годин у теплому місці. Вона так піднімається, ну, видно ж, вона прямо, здається, що на дріжджах, але це ж не дріжджі. Після того знову додаю ще десь так 7-8, а то й до 10 стаканів муки, щоб вібрало те все тісто, щоб утворилось. Ретельно вимішую десь так до півгодинки, але ще додаю 4-5 ложок олії. І знову в готові, змащені олією теплі форми Кладу тісто. Ще 2 години стоїть, і в печі або в духовці, в мене краще виходить в печі, піч наша матінка, недаремно ж кажуть. На протязі години при температурі до 200 градусів випікаю хліб. Повірте мені, хліб смачний, пахучий, особливо коли вже перед тим, як має він бути готовий, ходить по хаті. Такі трошки були, знаєте, не вельми приємні факти сьогодні ви почули. І тому я на завершення хотіла б дуже-дуже згадати слова Дмитра Павличка. Взагалі не тільки Павличко, а і Рильський, і Марія Познанська, і Тамара Коломієць. І, мабуть, не знайдеться ні поета, ні письменника, ні художника чи співака, який би не звеличив, не оспівав його величність хліб. Тому Павличко так каже: пахне хлібом трава, що мене колисала з дитяти. Пахнуть хлібом слова, що мене їх навчила мати. Пахне хлібом терпка пісня батькової стодоли. Пахне хлібом рука, що водила мене до школи. Пахне хлібом дитя, що любов його народила. Пахне хлібом життя, що дає мені сонце і крила. І на завершення я дуже хочу малесенький уривочок прочитати Тамари Коломієць, яка складає шану рукам, що пахнуть хлібом. Принесли хліб, на столі поклали, пахучий, теплий ще, з шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього, та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотавому колоску на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося, золоте провіння в себе увібрало. Від сонця позолота в хлібі, та чи тільки від нього? Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли, урожай доглядали і зібрали. Урожай виріс. Роботящі руки зерно змололи, хліб спекли. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали. І лежить на столі хліб.
Теплий, пахучий, руками роботящими подарований, лежить ясний, як сонечко, і ніби промовляє: любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте. Отож і я вам цього бажаю.